Чорна, як вороний глаз, такий чорнюча, прямо вся тонована. От реально чітка, красива машина. Сімейний мінівенчик. Ну, я не знаю, якби я собі вибирав би автівочку, напевно, я б зупинився на ній, тому що вона така, ну, трошки така своєобразно бандитська, така інтересна. Мінівенчик, бандитський мінівенчик. <laughs> Багажник просто. Ти подивись состояние машини. Диви багажничок ще. Це про... І ці сідушки складаються, тут можна спати, кстати. Такий дім на колесах. Універсал такий прикольний, який вміщає сім місць і доволі практична і прикольна машиньошка. Салончик дуже красивий, охайний і дуже важливо, що вона на шести ступочки. При вас робимо перший заводик. Будь ласка, раз. Заводиться як часы. Двигатель робить м'яко, чистенько, рівненько. Я відкрию ще секрет. Хазяїн її, коли купив, наїздив дуже мало, може три-п'ять тисяч, дуже мало. Но він її все абсолютно обслужив. Ходова, акумулятори, топлівні всі, рівні ролики, масла в ноль. Хто, хто купить, не пошкодує. сім сімсот з торгом і обміном важливо. Так що звертайтеся, Avtorytet Kamyanka чекає на вас.